НАТО і зброя. Яке відношення НАТО має до зброї? Є досі ще популярний такий вислів інтегрована або об'єднані збройні сили НАТО. Насправді ніяких об'єднаних збройних сил НАТО не існує. І за великим рахунком ніякої власної зброї НАТО немає. Що є у НАТО як організації? Це система оборонного планування. Вона постійна, вона має двохрічний цикл з постійним коригуванням протягом року. І в рамках цього оборонного планування союзники узгоджують, гармонізують свої власні національні оборони, системи оборони так, щоб діяти спільно. Крім цього, для того, щоб забезпечувати колективну оборону, у НАТО є система командування, система штабів. Вона досконала, вона має тривалий термін відпрацювання і вона постійно реформується. І у НАТО є система сертифікації, яка дозволяє сертифікувати національні підрозділи і національну систему командування для дій спільно в рамках НАТО. Але у мирний час командна структура НАТО майже нічим не командує. Вона командує так званими дежурними черговими силами. Чергові сили – це два морських угруповання по там десятку кораблів в Атлантиці, у Середземному морі. Це сили протиповітряної оборони, яка включає систему спостереження за повітряною обстановкою, літаки АВАКС. А власне те, чим НАТО має командувати, це національні сили, вони знаходяться в різній ступені готовності. Є сили швидкого реагування, є сили меншої готовності, але ці сили передаються у командування НАТО або під час війни, або під час чергування. От сили національного швидкого реагування НАТО, вони, сухопутна їх частина, вона там, скажімо, кожного моменту часу це приблизно бригада, яка може негайно реагувати. Зараз у зв'язку з нападом Росії на Україну значно збільшилась кількість сил високої готовності, і вже будуть там не 40 тисяч, як було на початку року, а буде 30 тисяч на початку, 300 тисяч на початку наступного року сил високої готовності. Відповідно, збільшується кількість національних сил, які знаходяться у командуванні НАТО. Є Також в рамках НАТО спільні закупівлі і спільні утримування озброєнь. Але НАТО як організація не володіє зброєю. Найбільш вагомий такий в історії спільна закупівля озброєнь – це ті самі літаки «АВАКС». Їх багато хто бачив, вони літають, постійно знаходяться у повітрі і на велику дистанцію, на них радари, спеціальні радари на цих літаках «АВАКС», і вони контролюють весь повітряний простір над країнами НАТО і включаючи Україну, але вони не реагують на те, що відбувається над Україною, але бачать. От ця закупівля була колективною, але ця колективна закупівля, вона приписана до повітряних сил Люксембургу, тому що НАТО як організація не може володіти власною зброєю. Є також запаси боєприпасів, але вони в рамках необхідного. Це такі от критичні запаси, коли треба дуже швидко надати певну кількість певній країні, якщо вона, ну, через якісь обставини їх немає. Але це теж спеціальна колективна закупівля. Не всі країни НАТО можуть спільно закуповувати певні види боєприпасів або паливно-мастильних матеріалів. Це є, але загальна ситуація така, що НАТО як організація, вона не володіє зброєю. Зброєю володіють окремі країни-члени. Можна поставити запитання, а в чому взагалі цінність НАТО як організації, яка не володіє власною зброєю, а в якої є тільки штаби, які командують військами, які передаються тільки під час війни? Мені особисто подобається визначення, яке дав, здається, лорд Робертсон, один із генеральних секретарів протягом у 90-ті. Він дав таке визначення, що НАТО – це найбільш ефективна у світі страхова компанія. І дійсно, треба сказати, що для того, щоб в певну країну прийшли інвестиції, дуже важливо, щоб вона була членом НАТО. Тому що як тільки країна стає членом НАТО, змінюються навіть відсотки за кредитами, які можна отримати на міжнародних фінансових ринках. Змінюються розміри страхових внесків на транспорт, на певні бізнес-зв'язки. Тобто НАТО – це щось таке, що дає безпеку. І ця безпека впливає на всі сфери життя, включаючи соціально-економічну сферу. І тому багато які країни намагаються бути членами НАТО. Так що ж лежить в основі цього механізму, який дає безпеку? От, власне, цей механізм, який, до речі, був створений не Сполученими Штатами, а Великою Британією, така система, як організація договору. Тобто є договір, коли країни домовились про щось, а є ще організація як виконавчий орган цього договору. І от НАТО є організацією Північно-Атлантичного договору, і ця організація, про яку я говорив, про систему командування, систему оборонного планування, систему сертифікації і логістики, вона якраз і створює той механізм, який дозволяє сприймати напад на будь-яку країну-члена НАТО як напад на всіх країн-членів НАТО, якщо таке політичне рішення буде прийнято. І ми знаємо про статтю 5, яка говорить про те, що напад на одну країну є нападом на всі країни. І ця стаття також останнім часом була значно модифікована в її інтерпретації. В договорі написано, що напад на одну країну є нападом на всіх, але що це означає? Ми бачили, як Росія скористалася невизначеністю поняття «напад» при створенні концепції гібридної війни. Ми пам'ятаємо, як Росія говорила «їх там нет», як вона говорила «ми не збивали, це не наші кібератаки». Взагалі, от вона намагалась просувати свої інтереси у сірій зоні цієї статті 5, коли невідомо, чи це вже напад, чи не напад. Взагалі, можна сказати, що в історії НАТО стаття 5, здається, пару разів тільки була застосована, і вже після холодної війни один раз для операції морських сил за контролем трафіку у Середземному морі після нападу 11 вересня на Сполучені Штати. І, здається, там була також в рамках цієї статті надана логістика підтримки операції в Афганістані. Але загалом, дійсно, стаття 5, вона через таку інтерпретацію, як суто військовий напад, вона, здавалось, втрачала сенс. Але після Мадридського саміту відбулись значні зміни. Тепер, судячи з комюніке саміту, там сказано, що тепер і великий парамілітарний напад, і велика кібератака, і навіть напад із космосу, напад на супутники може вважатись військовим нападом, який вимагає застосування статті 5. І це дійсно значно звужує можливості гібридного нападу на НАТО. Більше того, змінилось ставлення до ядерної зброї, помітно змінилось, воно припинило бути таким ставленням, як до символічного трансатлантичного зв'язку, як це було після холодної війни, просто, ну, щоб було. Зараз все ж таки Прийняті рішення, що ядерна зброя відіграє, поки Росія загрожує ядерною зброєю, ядерна зброя НАТО, вона залишається важливою і залишається невизначеність щодо цієї реакції, але реакція завжди буде, коли вона потрібна. І крім того, НАТО почала, як організація, почала створювати сили невійськового реагування, які не підпадають під дію статті 5, але вони підпадають під дію інших статей Вашингтонського договору і дозволяють здійснювати певне реагування навіть без воєнного нападу. І таким чином зараз і НАТО намагається створити цю систему дуже швидко. Створюється така система, як коли від невійськового нападу, але агресивних дій, аж до ядерної ескалації існує цілісна система реагування без прогалин у сходинках ескалації, якими би Росія могла скористатись. І таким чином, от НАТО має всі шанси залишитись найбільш ефективною страховою організацією у світі, яка надає не тільки, яка надає безпечне процвітання, якщо країна готова до цього, і безпечне процвітання для демократичних країн, які готові скористатись цими можливостями. Ну, звичайно, в тому, що я сказав, є трошки ідеалізму, але зрештою я правий в основах цього процесу, який зараз відбувається. НАТО залишається важливою структурою. Так, вона не володіє власною зброєю, але вона впливає на дуже багато аспектів, пов'язаних зі зброєю і з можливістю надати Україні необхідну важливу допомогу, критично важливу допомогу. Власне, чим НАТО допомогла Україні до сьогоднішнього дня? Ми, звичайно, бачили перші реакції з боку НАТО. Вони полягали у тому, що за жодних обставин НАТО не втрутиться безпосередньо у війну з Росією, яку веде Україна. Ми бачили цей очевидний страх з боку чиновників НАТО закрити небо над Україною, дати певні обіцянки з цього приводу. Ми бачили все це, і це було, ну, звичайно, побоюванням того, що напад Росії на Україну може бути ескалований Росією до значно більших масштабів, і НАТО намагалось цього уникнути. Зараз ситуація суттєво змінюється. І тим не менш, навіть тоді, коли НАТО боялась будь-якої ескалації, все ж таки були здійснені важливі кроки на підтримку України. Які це кроки?
Перше, НАТО дала відповідь Росії стосовно того, що станеться, якщо Росія наважиться застосувати проти України зброю масового ураження, біологічну, хімічну або ядерну, або створити ситуацію, яка дорівнює такому застосуванню. Верніше, навіть НАТО не те, що сказало, що буде, просто НАТО сказало, що буде колективна реакція, навіть незважаючи на це, що Україна не є членом НАТО, але у разі застосування проти України зброї масового ураження відбудеться колективна реакція з боку НАТО. Ніхто не знає, яка, і Росія не знає, яка, але так працює стримування. Коли ніхто не знає, яка буде реакція, <clears throat> але всі впевнені, що вона буде, і тому намагаються не робити зайвих кроків. І Росія теж це розуміє, що не треба доводити НАТО до колективної реакції. Друга важлива аспект допомоги. НАТО надало логістику для надання окремими членами НАТО допомоги Україні. Сама ця допомога, вона складається, ну, з кількох аспектів. Перше, ми ще до війни отримали значну кількість піхотного озброєння, переносного озброєння, засобів ПВО і засобів боротьби з бронетехнікою. Друге, ми отримали від членів НАТО значну кількість боєприпасів радянського зразка. Це було важливо, особливо у травні, знайти хоч скільки їх є в будь-яких арсеналах. І ми отримали певну кількість озброєнь західного радянського зразка, але модифікованих. Найбільша група такого озброєння – це польські танки «Твердий», це фактично Т-72, але власної польської розробки. Але зрештою на цьому танку легше навчитись воювати нашим військам, тому що вони звикли до таких озброєнь. Але були і вертольоти, і зараз ми готується постачання, ну вже близьке постачання літаків радянського зразка, але підготовлених для модернізованих під стандарти НАТО. І от все це було надано. Зараз надається, почався новий етап надання озброєнь, це вже, власне, озброєння НАТО. Озброєння, яке завжди було озброєнням НАТО. Воно достатньо сучасне. І ми бачимо, що ці озброєння вже значно змінюють ситуацію на полі бою. І ці озброєння, вони надаються вже певний час, і вже певний час відбувається підготовка українських сил для використання цих озброєнь. Зараз ми просто можемо сказати, що не все відразу ми можемо знати. Але підготовка для використання багатьох видів сучасних озброєнь країн НАТО, вона відбувається вже кілька місяців. І ми зараз бачимо, що цією зброєю наші Збройні сили можуть користуватись. Так от, вся ця допомога зброєю, вона відбувається за логістичної підтримки з боку НАТО. Сам факт того, що для першої зустрічі, для координації цієї допомоги був вибраний Рамштайн, де знаходиться одне з найбільших командувань НАТО, один з найбільших логістичних центрів НАТО. І зараз процеси передачі, ну так би мовити, заявок на озброєння і координації постачань, вони відбуваються з використанням логістики НАТО. Так, ми не можемо сказати, що це певна колективна дія НАТО, але це дія окремих членів НАТО з використанням логістики НАТО. І це дійсно важливо. І нарешті особисто я не здивуюсь, якщо виявиться, що зараз при плануванні нашої оборони і при плануванні деокупації є певна взаємодія з системою колективного планування оборони НАТО, є певна допомога з боку НАТО як організації саме в системі планування дій на полі бою. Таке може статись. Я не знаю, так чи це чи ні, але таке може бути. Тому загалом взаємодія з НАТО, вона залишається важливою, тому що НАТО, як ми тепер можемо зрозуміти, це не певний такий чорний ящик і річ у собі, це певна система, яка має багато рівнів і багато можливостей для взаємодії, але загалом НАТО як організації створює той необхідний майданчик для взаємодії, для отримання воєнної допомоги, для отримання озброєнь, які вирішують ситуацію на полі бою. Єдине, в чому Україна може поступатись Росії під час деокупації, це, звичайно, у питанні ядерної зброї. Ядерної зброї України немає. Україна ніколи її не розробляла після того, як відмовилась, прийняла рішення відмовитись від радянського спадку. І зараз жодних планів відповідно до міжнародних зобов'язань України мати ядерну зброю не існує. І жоден наш партнер не надасть нам ядерну зброю навіть під загрозою використання Росією ядерної зброї.
Але Росія цю загрозу використовує. Росія погрожує Україні ядерною зброєю, і особливо це символічно, звичайно, на фоні чергової річниці використання атомної зброї проти японських міст під час Другої світової війни, коли війна була швидко закінчена значною мірою під ефектом цих атак. Але що треба сказати зараз стосовно ядерних загроз Росії? По-перше, Хіросіма і Нагасакі зараз неможливі просто. Тому що Хіросіма і Нагасакі – це були дерев'яні міста, які не були знищені ударною хвилею. Вони згоріли від спалаху ядерного вибуху, виникли пожежі, вони були радіоактивні пожежі, і як великі пожежі загинуло багато людей. Але міста згоріли, вони не були зруйновані. Зараз це просто неможливо в сучасних умовах, коли всі наші міста кам'яні. І це не призведе до того ефекту, який ми спостерігали у 45-му році, коли це вперше було застосовано, але зараз, після бомбардувань Маріуполя, які співставні за руйнацією з дією ядерної зброї, такою, як була застосована в Хіросімі і Нагасакі, вона співставна з тими руйнуваннями, які були створені звичайною зброєю під час Другої світової війни, вони співставні, ця загроза від використання ядерної зброї проти України, проти вибуху селітри у порту Бейруту у 2020 році. Тобто ефекту не буде. Але головне, про що треба сказати. Ядерний шантаж Росії, він не має військового сенсу. Ви ніколи ніхто не почує від Росії, коли вона погрожує ядерною зброєю, що вона фактично хоче досягти в Україні, погрожуючи ядерною зброєю. Ядерною зброєю можна зламати ешелоновану оборону або зупинити ешелонований наступ. На полі бою в Україні ані першого, ані другого не існує. Не існує ані стабільного фронту, ані великих укріплень. Є мобільні війська, які під час рухаються, немає стабільних цілей, ніхто не знає, де знаходяться українські хаймарси, Росія не знає, куди просто наносити ядерний удар. І в такій ситуації, коли немає воєнного сенсу для нанесення ядерного удару, єдина можливість, єдина ситуація, коли Росія може наважитись на ядерний удар, це стан істерики у тому бункері, з якого відбувається командування ядерних сил. Тобто в сучасному світі, в сучасній війні використання ядерної зброї – це прояв істерики, це прояв нераціонального мислення. Таке може статись. Таке може статись з Росією, тому що російське мислення не завжди є раціональним. Але можна і мати певну гарантію, що такої істерики не станеться. Треба деокупацію проводити таким чином, щоб особа, яка приймає рішення в Росії, сидячи у ядерному бункері, мала час ковтати заспокійливі пігулки. Тобто тактичні перемоги мають переростати в оперативні, але без червоних ліній. Оперативні перемоги України мають переростати в стратегічні, і стратегічні перемоги мають привести до деокупації. Але якщо не буде червоної лінії, яка б викликала у свідомості осіб, що приймають рішення в Росії, істерику, то ніякого використання ядерної зброї не відбудеться. Україна переможе, тому що вже прийшов час перемагати. Україна переможе, тому що вона вже може це зробити. Майже пів року війни, або навіть вже більше півроку активних бойових дій. За цей період Україна багато чому навчилась, Україна вже отримала важливі перемоги у війні з Росією, Україна навчилась використовувати західні озброєння, Україна мобілізувала велику кількість сил і тривалий час навчала наші збройні сили для перемоги, для деокупації і відновлення територіальної цілісності нашої держави. Тому час настав, і ми стоїмо на порозі великих перемог. Час настав, і Україна переможе.